Ну і знову ж таки, декілька ваші враження і ваші, можливо, коментарі з того, що ви чули, тому що ми періодично не те, що моніторимо, а мусимо слідкувати за тим, що, як говорять в соціальних мережах, доноситься з болот. Ну, це заява Володимира Путіна, і так вже розпіарили того американського журналіста, який приїхав до нього. Що тут можна сказати особисто, да, там, що чи дивує, чи не дивує, нічого не дивує, а просто рівень, скажімо так, рівень хворобливих заяв і уявлень тут стає трошки ще більшим, можливо, я не знаю, з чим це пов'язано, чи з наближенням так званих виборів російських. Але от цікаво, те, що він сказав про те, що цілі не досягнені, це скоріше визнання поразки, ну не поразки, а поразки на даному етапі, чи того, що він буде рухатись далі.
Ну, те, що буде рухатись далі, але інтерв'ю я вважаю суцільною штангою. Судячи з виразу обличчя того ж Такера, він не в біса не зрозумів, навіщо йому тут якісь листи 17 сторіччя, хтось там, які Хмельницькі, що воно таке і так далі. Ну, дивіться, я впевнений, що ну це Такер, да, це який там за гроші прийшов розбиратися, так? Ну, принаймні, у нього інтелектуальний рівень, ну, значно вищий, ніж його аудиторія. Уявіть собі там якусь глибинку американську, яка буде це все дивитися, які екскурси в історію, тисячолітню історію, інтерпретацію Путіна, ну і не в біса це взагалі не цікаво. Їх би налякало, наприклад, якби Путін сказав, що якщо будете далі допомагати, ми будемо бити будемо розпочинати ядерну війну. Оце було б зайшло. А так, суцільна штанга, я взагалі вважаю, що це взагалі гарний привод вимагати від українців свою, ну там на Fox News, наприклад, виступити і так далі, тільки з правильною інтерпретацією. Ми трохи неправильно себе позиціонуємо в Америці. Я вважаю, що треба себе позиціонувати, що це війна антиколоніальна, війна за незалежність колишньої колонії проти метрополії. І проводити прямі паралелі, наприклад, як Сполучені Штати Америки воювали проти Британської імперії. Оце би зайшло, оце би було більш зрозуміло, хто кому тут Рабінович, вибачте, будь ласка. Тому що поки що не зрозуміло, не доведено на конкретних наративах зрозумілих американців. Оце було б зрозуміло. Більш того, це б навіть зайшло крайні лівим демократам, які теж виступають проти допомоги Україні. У них своя там фішка стосовно колоніального минулого, тільки пов'язаного з власним колоніальним минулим. Вони ж там, у них там треба вибачатися постійно і так далі. Ну, це теж би зайшло. Тому отак от треба інтерпретувати, а в якості доказу ніжно взяти нарізки з інтерв'ю Такеру цьому. Ну, він же ж по-різному там говорив. Тому в даному випадку так воно і є.